Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє книгу для дітей та малят «Заповіді Ісуса про щастя». Розділ перший. Жанна Вакульська. Перекотиполе.
Усе, мамо, більше до церкви не піду.
Це чому ж так?
Щоразу одне й те саме. Читайте Біблію та читайте Біблію. Набридло. Тепер вже це не модно. От хлопці книжку про Гаррі Поттера читають. Це клас. Або там про піратів, про скарби різні та битви. А в церкві тільки про Бога. Нудно.
Тамара Сергіївна на кілька хвилин замислилась, а потім підійшла до книжкової шафи і узяла з полиці великий, красиво ілюстрований атлас «Моя планета». Вона сіла на диван і запросила сина влаштуватися поруч.
Сергію, я хочу тобі щось показати.
Вона розкрила том на сторінці, де розповідалося про степи. На фотографіях було відображено безкрайню рівнину, вкриту буйними травами.
Ти, напевно, знаєш з уроків природознавства, що на півдні України знаходяться великі степові простори. Колись давно, коли я ще була студенткою, ми там працювали у будівельному загоні.
У якому загоні?
У будівельному загоні. Раніше студенти їздили працювати під час літніх канікул. Це називалося будзагоном. Але я хотіла тобі розповісти не про це. Оскільки ми жили неподалік від заповідника Асканія Нова, то на вихідні вирішили з'їздити туди на екскурсію. Екскурсія була захоплюючою і повчальною. На зворотному шляху усі з задоволенням ділилися враженнями, жартували, співали завзяті студентські пісні. Через деякий час, проїжджаючи повз великий баштан, це поле, де ростуть кавуни та дині, ми вирішили зупинитися і попросити у баштанників кілька кавунів, надто вже апетитно вони виглядали. Баштанник, старий, із мудрими очима і привітною посмішкою, не тільки дозволив нам зірвати кілька кавунів, але й сам обрав два, побільше і спіліше. Нарізав їх, потім приніс зі свого куреня буханець свіжого чорного хліба, теж нарізав, розклав на розстеленій на траві клейонці і запросив нас до столу.
Тому ти любиш їсти кавуни з чорним хлібом?
Так, синку, тому. Надто вже смачним це тоді здалося. Але слухай далі. Студентів довго просити не треба. Ми розсілися навколо влаштованого столу і за обидві щоки заходилися наминати нехитре частування. Спочатку було гамірно, всі жартували, сміялися, а потім якось затихли, поглинені їжею.
Раптом повз нас із легким шурхотом прокотилися гнані вітром якісь незрозумілі кулі. «Ой, що це?» – вигукнула одна з дівчат.
Це перекоти поле. Рослина така. Вона, коли виростає, висихає і відривається від кореня. Ось вітер і ганяє її степом.
Докладно пояснив старий. Яка розумна рослина! Замість того, щоб просто стояти на одному місці і нудьгувати, знай собі подорожує, світ пізнає, голосно сказав хтось із нас. Еге ж, такий самий бродяга, як і ми, студенти, підтримав його інший. І всі засміялися.
А ви справді вважаєте, що без кореня жити цікавіше?
Хитро примружившись, запитав баштанник. Так, вважаємо. Корінь не дає рухатися, а рух – це життя, авторитетно сказав хтось із хлопців.
Отак, значить. Тоді доведеться мені вам одну казку розповісти. Давно, мабуть, казок не слухали.
Та вийшли ми вже з дитячого віку, щоб казки слухати.
А це іноді й у старості не завадить. Зробіть ласку старому. Я не затримаю вас надовго.
Гаразд, послухаємо, безладним хором відповіли ми. Старий влаштувався зручніше і почав розповідати.
Якось навесні, в степу, назустріч ласкавому сонечку, пробилися із землі два паросточки. Були вони дуже схожі один на одного. Обидва молоді, зелені і цікаві. Не дивно, що вони відразу подружилися. Вдень, харчуючись узятими із землі корисними речовинами, вони спостерігали, як біжать по небу пухнасті хмари, і базікали з птахами та жучками, які в безлічі мешкали навколо. А вечорами, дивлячись, як вогненна куля сонця повільно скочується за обрій, друзі ділилися своїми враженнями від минулого дня і планами на майбутнє. Усе, що знаходилося навколо них, вони вже добре вивчили. Але комашки й птахи, що прилітали й приповзали звідусіль, розповідали дивовижні історії про невідомі далекі краї, про загадкових тварин і людей, які жили десь там, за лінією горизонту. І ці розповіді дуже хвилювали наших друзів. Вони мріяли, що коли-небудь, коли достатньо підростуть, то теж зможуть побачити цей дивовижний світ. Дні змінювалися днями, але хоча паростки й підросли, для них усе залишалося, як і раніше. Те ж сонце, те ж небо, ті ж сусіди. Одного вечора, коли вони милувалися далекими спалахами блискавиць, один із них сказав іншому: «Мені набридло. Щодня одне й те ж саме, ніякого різноманіття. Ми прив'язані коренем до цього місця, а я хочу жити повним життям, хочу все бачити, все спробувати». «А що тут вдієш?» – вимовив другий. «Потрібно відірватися від кореня», – запропонував перший. «Що ти, що ти?» – замахав листям його друг. «Без кореня ми засохнемо». «Ну то що? Зате я буду вільний. Зможу нарешті відправитися куди хочу і робити, що душі заманеться», – заявив перший паросток. Сказано, зроблено. І ось уже та рослина, яка вирішила насолодитися свободою, відірвалася від кореня і, підхоплена вітром, великою ажурною кулею, покотилася степом. Котилася вона все далі й далі від рідних місць, і люди, проводжаючи її поглядом, дали їй назву «Перекоти поле», яка їй дуже сподобалася. «Дивіться всі, це я, Перекоти поле, я кочуся куди хочу, роблю, що хочу, свобода!» Але насправді котилося Перекоти поле не куди хотіло, а куди ніс його потужний степовий вітер. Не могло воно ні зупинитися, ні продовжувати рухатися за своїм бажанням, оскільки не могло протистояти вітру. Воно або швидко проносилося повз те, що йому було цікаво і хотілося роздивитися краще, або, якщо вітер чомусь ущухав, по кілька днів було змушене лежати де-небудь на дні ями, не маючи можливості навіть поговорити з кимось. Не могло Перекоти поле ні з ким і подружитися, адже щоб стати друзями необхідний час, а саме часу в цієї рослини ніколи й не було.
Вона все котилася й котилася степом. Одного вечора, коли висохлий під палючими сонячними променями степ висвітлювала заграва блискавиць, потужний вітер підхопив перекотиполе і поніс степом прямісінько туди, де сяяли блискавиці. Тільки грому й дощу не було. Раптом одна з таких блискавок ударила в засохлий кущ терену, який відразу ж спалахнув яскравим полум'ям. Вітер ніс перекотиполе прямо на це полум'я. Перекотиполе злякалося. Не хочу, не хочу, не треба. Вітер, зупинися. Та коли вільний степовий вітер дослухався до якоїсь там рослини. Якби в перекоти поля був корінь, то тоді воно б могло щосили вхопитися за землю й урятуватися. Але кореня в нього не було. Тому вітер жбурнув його прямо у вогонь. І за секунду перекоти поля не стало. А з другого паростка виросло високе дерево з густою кроною. У гілках його гніздилися птахи, під корою знаходили притулок комашки. Дерево міцно трималося за землю, тому навіть найпотужніший вітер не міг йому зашкодити. Через коріння воно отримувало з землі корисні соки, і виросло дерево таким високим, що тепер могло добре розглянути все, що відбувалося навколо. У нього було багато друзів, і птахи, і комашки, і веселі квіточки. Адже дерево нікуди не поспішало, завжди було на місці і допомагало іншим. А про перекоти поле більше ніхто й не згадав.
Старий ненадовго замовк, а потім додав.
У житті в людини завжди повинен бути корінь, рідна земля, свій народ, сім'я, близькі люди. Корінь – це те, що надає сенсу нашому життю, те, що підживлює наші сили.
Тамара Сергіївна ще раз подивилася на сина, який, згорнувшись на дивані, уважно слухав її, і продовжила.
В автобусі на зворотному шляху ми всі мовчали. Кожен розмірковував про почуте. І зараз час від часу я згадую розповідь старого баштанника. І знаєш, що я зрозуміла? Для християн головним коренем, який утримує нас від зла і дає поживу для життя, є Слово Боже, Біблія. А церкву я б порівняла з чудовим садом, де в кожного своє призначення, але де всі допомагають один одному. Подумай про це, Сергію.
Над книгою Степан Загорулько. Сторінками книги святої, мов потоком полину живим, і знайду я у Божому слові шлях до неба, в Господній дім. Віднайду те, що дасть наснагу і що рани здатне зцілить, що втамує в дорозі спрагу, дасть підтримку у скрутну мить. Сам до серця мого промовляє мій Спаситель і батько мій. Я над книгою нижче схиляюсь. Вчи, Господь, я навіки твій.
Біблія – Слово Боже. Бог дуже хотів, аби ми знали про нього, що він створив, як спілкується з людьми. Тому Господь доручив людині на ім'я Мойсей записати всі його слова. Сталося це за 3,5 тисячі років до наших днів. Мойсей був дуже освіченою людиною, адже він навчався у найкращих вчителів Єгипту. За дорученням Господа Мойсей вивів ізраїльський народ з єгипетського рабства і разом із ним 40 років змушений був мандрувати пустелею. Там Мойсей спілкувався з Богом так, як ніхто ні до нього, ні після. Віч навіч. Господь наказав Мойсею записати все, що він сказав. Отак з'явилися перші книги Біблії, П'ятикнижжя Мойсея.
Саме із них ми дізнаємося, як Господь створив світ, як навів на землю потоп і врятував родину Ноя. Читаємо також про те, як Бог обрав Авраама, як вів Ісака та Якова і багато іншого важливого і потрібного для розуміння Бога та Його волі. І саме з п'ятикнижжя Мойсея дізнаємося про 10 заповідей. Історію Божого народу Ізраїля записано до Біблії, бо Господь вирішив саме через цей народ дати світу Спасителя Ісуса Христа. Упродовж багатьох століть Бог завжди знаходив людей, які любили Його, чули Його голос і розуміли Його волю. Таких людей називають пророками. Багато пророчих писань увійшло до складу Біблії. Пророки не лише передавали народу волю Бога, але й сповіщали майбутнє, особливо те, як у світ прийде Спаситель, де він народиться, що він робитиме і чого навчатиме. Та найголовніше, як він через власну смерть на хресті за гріхи всіх людей врятує світ. Сотні пророцтв про Христа можна знайти на сторінках Старого Заповіту. Друга частина Біблії, яку називають Новим Заповітом, розповідає про справдження цих пророцтв, як і де народився Спаситель Христос, чого Він навчав, що говорив і робив, і що Він помер і воскрес із мертвих, аби всі, хто вірує у Нього, також могли воскреснути для вічного життя. Апостоли Христа дбали, щоб усі, хто визнає Ісуса, достеменно знали, у що вірити та як жити. Для цього вони написали послання, які теж увійшли до книги Біблії. Біблія містить іще одну дуже важливу частину – об'явлення. У ній Ісус через апостола Івана Богослова ділиться тим, що станеться з нашим світом. Це неабияка книга пророцтва про кінець світу, майбутній суд і вічне спасіння тих, хто вірує в Ісуса Христа. Так Господь відкрив усе, що потрібно знати про Нього, про світ, про нас і про те, як правильно жити.
Тому дуже важливо щодня читати Біблію, особливо Новий Заповіт. Бо інакше як знатимемо, що Бог прагне сказати? Бог сам стверджує, що Біблія – Його Слово. Саме через Біблію Він розмовляє з людьми. Тому й називаємо Біблію священним писанням і Словом Божим та ставимося до неї з благоговінням. У книзі, яку ти, дорогий читачу, тримаєш у руках, ми ближче познайомимося з нагірною проповіддю, яку Ісус виголосив ще на початку свого служіння на землі, а саме з тією частиною, яку називають заповідями блаженств. І ми прочитаємо у 5 розділі Євангелія від Матвія: «І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, вірші з 1 по 12.
Нагірна проповідь. Галина Візікова. І, побачивши натовп, він вийшов на гору. А як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став. Євангелія від Матфія, 5 розділ, вірші 1 та 2.
На пагорбі, поблизу тихих вод, вів проповідь Син Божий неквапливу. І слухав зачудовано народ про щастя, що доступне і можливе. І дивною здавалась мова та про тих, хто в долі утиски лиш має, що головне – то серця чистота, що милостивих любить Бог і шукає. В його промові ось що головне. В нас є до досконалості дорога, де має щастя і сенс життя земне, і є блаженство – слухатися Бога. Хіба в нас відбере блаженство хтось? Воно не від заслуг, не від багатства. Це рух душі, яку навчив Христос утілити в життя закони царства.